10-та година. У сквері імені Томаша Масарика в Ужгороді працівники комунального підприємства ліквідовують наслідки негоди, розповіла керівниця відділу прибирання Наталія Левицька. За її словами, залучили семеро працівників. Роботи триватимуть впродовж дня.
Якщо не справляться, то піду за ще доберу інших. Поки що раз сім чоловік і обрізаємо гілки, обрізаємо, що впала ялинка, тополя звалилася. Видуваємо всі гілочки, зараз прийде машина, повивозить це все. Тобто робимо порядок, щоб знову в належному стані був сквер.
Загалом в Ужгороді внаслідок буревію впали більше сотні дерев, каже директор департаменту міської інфраструктури Ужгородської міськради Гільтайчук Віталій. За його словами, також у місті пошкоджено 5 покрівель.
На одній навіть зафіксовано зміщення плити перекриття. Рятувальники спільно з комунальниками працювали цілу ніч, ну і станом на сьогодні теж проводяться відновлювальні роботи. Станом на зараз засідає штаб комісії ТЕБ та НС, визначаємо збитки і шукаємо шляхи вирішення щодо подолання наслідків цієї негоди. В 11 локаціях були пошкоджені лінії електропередач, освітлення вуличного, частково слаботочка пошкоджена, відповідно відсутній інтернет. Працюємо над наслідками негоди. По підтопленням вже немає такої критичної ситуації, тому що воно все у нас приймало через колектора, але така кількість опадів, яка випала, у нас наші мережі не спроможні сприймати таку кількість опадів, мається на увазі таку кількість води.
16 населених пунктів знеструмлені повністю та 26 частково. Підтоплені підвали у будинках, пошкоджені 9 автомобілів. Такі наслідки негоди, яка сталася ввечері 19 липня на Закарпатті. Про це Суспільному повідомила речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир.
На які впали дерева. Рятувальники весь вечір, а також всю ніч працювали над ліквідацією наслідків. Наразі у нас залишаються два випадки – це Ужгород, а також Тячівський район, однак про це вже нам повідомили зранку, тож продовжуємо ліквідовувати наслідки негоди. Окрім того, через сильну зливу було підтоплено 7 підвальних приміщень приватних житлових будинків. З 5 з них вода зійшла самопливом, в двох випадках залучались рятувальники, вони відкачували воду, загалом відкачано понад 300 кубічних метрів води. Окрім того, через пориви вітру було пошкоджено дахи на об'єктах інфраструктури, а також одному багатоквартирному житловому будинку. Ці випадки зафіксовано в Мукачівському районі, місті Ужгород, а також місті Виноградів.
За словами Наталії Батир, до ліквідації наслідків негоди від ДСНС залучали 10 одиниць техніки та 45 рятувальників.
Попередньою інформацією постраждалих.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.